Дряпак соняшник. Символ сонця, достатку, сили та добробуту. Такий позитивний аксесуар додасть радості та гарного настрою до будь-якої оселі. Солідна основа дряпака та металеве кріплення підкреслює міцність та рівновагу всієї конструкції. Стовпчик зашито натуральним сизалевим полотном, в якому щільно переплетені нитки та мотузки в єдине ціле. Так зносостійкість поверхні зростає в рази. Заточувати кігті легко та цілком безпечно. Великі широкі поверхні квадратного стовпчика дозволяють заточувати кігті як у горизонтальному, так і вертикальному напрямках. Оздоблення сонечка, листочків та серцевини фетр, тонка щільна повсть найвищого гатунку. Така м'якенька компанія припаде до душі будь-якому хвостику. Серед жовтогарячих пелюсток можна закріпити підвісні іграшки, м'ячики, шуршики, заховати смаколики. Поза сезонами року, попри погоду за вікном, ваша киця буде займатися гігієною, досхочу гратися, розважатися з велетнем квіткою, а згодом комфортно відпочивати у соняху. Картина маслом, картина щастя.